Попередньо сьогодні в мене ніфіга не вийшло відзняти Таурана, який приїхав сьогодні вночі з Німеччини. Він розмитнений, зробили на нього сертифікат, і він вже готовий на продаж. Це 20 рік, 2 літра дізель, 150 сильний, на автоматі DQ381, мокра коробочка, таку, як всі люблять. Максимальний по асистентах, дистронік утримує смуги, щитує дорожні знаки, travel асистент, адаптивні фари з дальнім ближнім, омивачі, парктроніки передні, задні, камера заднього огляду, два комплекта коліс зима-літо на титанових дисках, гума 24-го року зимова, майже нова. Весь обслужений першого до останнього дня на офіційному дилері в Німеччині. Повна сервісна історія. Повна. Відео я по ньому вже повне зроблю. Жодної фарбованої деталі, жодного нюанса по салону і жодного, що саме головне, нюанса по кузову, без підфарбувань машини, без перелакувань і так далі. І головне, підтверджений рідний пробіг 200 тисяч. Не придуманий. Машина в стані реально нової. Вона тільки приїхала, але ну, стан тут 11 з 10. Просто 11 з 10. Жодного нюансу, жодного косяка по машині немає. Підігріви, масаж сидінь, задній ряд. Взагалі наче ніхто не їздив. Столики, сидіння окремо один від одного їздять. Він п'ятимісний, тризонний клімат-контроль. Просто яка дверка здорова в порівнянні з Passatом. Позаду притонований, електрофаркоп оригінальний. Є, це дуже недешева штука. Повністю всі органайзери збереглися, нічого не вкрало, слава Богу, все доїхало. Розеточка, фонарик, шторка. Все на своєму місці, в повному огляді покажу, як ці органайзери використовувати, як це все використовується. Хто хоче, можете вже бронювати з можливістю доставки до вас додому під двері під дім. Такий Тауран, два комплекта дисків з гумою, цілий обслужений німецький Тауран із рідним пробігом. З рідним, повторююся ще раз. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть.